Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Сьогодні у нас на порядку денному два питання. Про затвердження програми для кривдників на території Ананьївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки і про затвердження соціальної цільової програми з питань запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та торгівлі, статі та торгівлі людьми на території Ананьївської територіальної громади. Е, прошу проголосувати за порядок денний.
Новосельський.
За.
Резнікова за. Борсук.
Також за.
Е, просимо доповідача.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Івана. Значить, по першому питанню про затвердження програми для кривдників на території Ананьївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Е, Про затвердження програми для кривдників на території Ананьївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Це питання, програма пов'язана з тим, що у нас на сьогоднішній день є необхідність у тому, щоб ця була с-, програма створена в нашій громаді. До сьогоднішнього часу ми користувалися типовою програмою, яка була затверджена наказом Міністерства соціальної політики дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча чотириста тридцять чотири. Але так як влітку цього року фахівець із Центру надання соціальних послуг отримала сертифікат на роботу по програмі з кривдниками, то ми на сьогоднішній день маємо таку необхідність, щоб у нас ця програма була створена в громаді. Е, Ця програма передбачає безпосередню роботу з кривдниками, тобто тими людьми, які вчинили насильство по відношенню до своїх близьких, до оточуючих. І рішенням суду вони направляються в громаду, тобто тільки за рішенням суду. Ну, за останні чотири роки, скільки я працюю, це ж у нас не було ще жодного такого випадку, коли суд направляв до нас, е, таких людей. Будемо сподіватися, що їх не буде і надалі, але для того, щоб у нас була всі умови для того, щоб роб-, працювати з ними, тому є необхідність у створенні такої програми. Ця програма не передбачає додаткового фінансування, це покладається на роботу фахівця, який безпосередньо працює в центрі. І, відповідно, план роботи з такими кривдниками затверджений типовою програмою. Ми не вносимо зміни, тому що і не маємо, в принципі, права вносити ці зміни. І використовуємо безпосередньо план роботи, який затверджений типовою програмою.
Ну.
А хто це отримав сертифікат?
Е, Тимченко Тетяна Мар'янівна.
А.
А яка різниця між тими документами, які ми до цього користувалися ці Яка різниця?
Різниця така, ну це була типова програма, яка була насправді для всієї, скажімо так, для всієї України. А на сьогоднішній день ми її трошки, скажімо так, підстроїмо під нашу громаду. Тобто безпосередньо вказуємо, яка, хто, які в нас учасники в цій програмі задіяні, відповідно до паспорту про програми, хто уповноважений відділ, і безпосередньо вказуємо мету програми і визначаємо основні завдання, які стоять перед тими, хто буде цим питанням займатися.
Ну, а мета, от направив суд сюди до нас їх, громадну.
Так.
Наша в чому робота за- заключається?
Робота в тому, щоб ця людина перестала створювати такі надалі проблеми. Тобто з нею працюють, відповідно, ось ви бачите, тут є план роботи, воно передбачає кількість годин. І в ідеалі передбачається, що ця людина мала би виправитися і більше не повторювати таких випадків.
Ну, ви кажете, скільки програма вже существує, ще, ще не було, так?
Ну, за чотири роки до нас не надходило жодного рішення суду про те, що до нас направляється такий кривдник. Ну, справа в тому, що тих людей, які створюють насилля, є багато, але до, до, до рішення суду не доходить.
Да? Не доходить.
Да. Тобто жертви або забирають свої заяви, або, ну, так, ну, це такі умови, да.
На утро помирились.
На, на, на ранок помирилися, так, насправді це так.
Добре, дякую. Є ще запитання? Прошу голосувати.
Дубосарський.
За.
Резнікова за. Урсул.
Да.
Дякуємо. І друге питання про затвердження соціальної цільової програми з питань запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та торгівлі людьми на території Ананьївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Е, ну, ця програма – це більш розширений варіант того, щоб на території нашої громади створювати превентивні е, заходи для того, щоб у нас в громаді не відбувались такі випадки, як насилля в сім'ї, е, потім насилля за ознакою статі або торгівля людьми. Так як в останній час ви розумієте, що ситуація на сьогоднішній день у нас усугубляється тим, що дуже багато випадків стало насилля і, і всього іншого, тому ми на сьогоднішній день цією програмою намагаємося задіяти всі служби на сьогоднішній день, які можуть безпосередньо впливати на ті випадки, які відбуваються в нас в громаді. Учасниками цієї програми виступає відділ охорони здоров'я, відділ освіти, молоді та спорту, служба у справах дітей, комунальна установа Центр надання соціальних послуг, Національна поліція, Подільський районний сектор філії Центр пробації, ну і багато інших. Це наша лікарня, яка безпосередньо працює і ну, отримує, вона навіть не отримує, до неї звертаються жертви таких випадків.
І тому е, у нас відповідно до цієї програми на сьогоднішній день вже функціонує координаційна рада з даних питань. Тому ця програма тільки дасть нам можливість краще працювати і співпрацювати у плані того, щоб ми отримували інформацію, наприклад, від поліції, до якої безпосередньо надходять такі повідомлення, швидше, ніж ми на сьогоднішній день отримаємо. Будемо дуже сподіватися, що вони дійсно будуть нас повідомляти про такі випадки, так як жертви насилля, які відбуваються, звертаються в основному до, більше до національної поліції. Вона проводить свої, і в основному ми дізнаємося про це від, скажімо так, від нашої лікарні або від, скажімо, сторонніх людей. І тобто треба налагодити таку координацію роботи, щоб ці випадки після того, як вони сталися, були повідомлені, наприклад, до нас у Ананьївську міську раду. І це дасть можливість працювати з цією сім'єю, тому що ми розуміємо, що це на сьогоднішній день це насилля над, може бути над дітьми, які відвідують навчальні заклади, можуть бути над жінками, чоловіки, яких вживають спиртні напої і вміють, хочуть прикладати деякі руки до, до них. І плюс у нас в останній час є таке, як, скажімо, торгівля людьми, це, наприклад, жебракування. Ну, дуже багато випадків на сьогоднішній день. Крім того, у нас на сьогоднішній день багато повертається наших ветеранів, які, ну, скажімо так, з, з наслідками контузії і всього іншого. І дуже багато випадків, почастішали випадки того, що е, чоловіки прикладають руки до своїх дружин. Ну і, звичайно, тут ця програма, вона е, має певні заходи і напрями роботи. Якщо можна подивитися, то е, безпосередньо по роках розбите. Е, ну, тут в основному взаємодія з нашими основними учасниками програми. Певною мірою буде певне фінансування, тому що ми включили це в основному виділення коштів на забезпечення пальним, на виїзд мобільної групи, яка створена у нас при комунальній установі Центр надання соціальних послуг. Ну і плюс проведення всяких тренінгів, які будуть проводитися фахівцями із соціальної роботи, Центр надання соціальних послуг на базі навчальних закладів. Ну і, в принципі, по можливості, коли якийсь виїзд, на, наприклад, в старостат або ще кудись. Розрахована на три роки, і загальний, скажімо, бюджет цієї програми складає сто двадцять тисяч гривень. По мірі того, в принципі, як вона буде працювати, якщо буде необхідність, я думаю, що є можливість внести зміни там на додаткове фінансування або ще щось.
А є прямо мобільна бригада, так? Да?
Да, там є створена мобільна бригада.
Це теж Тимчинська? Чи...
Ні, вони там всі, там Ольга Миколаївна Бацеля, там.
Тут, тут був перелік п'ять-шість Установ, які відповідають, не вийде, що всі і ніхто.
Е, Вони не відповідають, вони мають брати участь.
Вони беруть участь в
І, да.
Ну а хто ж буде участь?
цьому.
Я ще...
Це ж співпраця, це
Це співпраця.
Я, да.
Ми ж говоримо про те, що
співпраця.
Я розумію співпраця. Цими питаннями повинні займатися психологи.
правильно, фахівці
Це
Тільки психологи, люди повертаються з фронту, психіка нарушена.
соціальної роботи.
Ми маємо право де заїхати, зайти в двір, зайти в це.
Ми маємо тільки по повідомленню.
Бригада ж так і називається.
Бригада, мобільна бригада, соціально-психологічна, да.
Соціально, соціально-психологічної допомоги. Так, дякую. Якщо більше питань нема, прошу проголосувати.
Дубосарський, Резнікова за, Урсул.
За.
Да, я не знаю, що сказати.
Дякуємо, Оксані Іванівні. На цьому роботу постійної комісії оголошую закритою.